У селищному будинку культури зібрались шанувальники творчості самодіяльного народного хору «Райдуга», яким керує заслужений діяч мистецтв України Микола Гаврилович Польовий. Колектив хору три десятки років радує громаду Овідіопольського району мистецтвом хорового виконання пісень. Мешканці Овідіополя, стоячи із бурхливими оплесками, зустріли учасників хору. Хор був створений в Овідіополі з ініціативи голови колгоспу імені Дзержинського, героя соціалістичної праці Всеволода Вікторовича Кудрявцева. Постійний склад самодіяльного колективу близько 40 чоловік. Це вчителі, медики, підприємці, робітники, пенсіонери. В репертуарі хорових виконавців народні та ліричні пісні. Учасники хору стали лауреатами Всеукраїнського фестивалю козацької пісні «Байда», Міжнародного фестивалю хорової музики в місті Сопоті, Польща. Хор має на своєму рахунку понад 600 виступів і концертів. Саме в польському Сопоті нашим землякам аплодували колеги із Сполучених Штатів Америки, Канади, Франції, Німеччини, Італії та інших країн світу. 30 років на сільській сцені – це вже подвиг. Це яскрава сторінка в історії нашого краю. Це, зрештою, несамовита відданість українському мистецтву хорової пісні і культурі рідного краю. Люди, які стоять на цій сцені, несуть нам світло і радість своєї творчості. Із ювілеєм хору «Райдуга» його учасників привітали голова Овідіопольської районної ради Володимир Володимирович Шершенецький та Овідіопольський селищний голова Валентина Михайлівна Гаменюк.
Дозвольте мені від всіх депутатів районної ради привітати вас з вашим славним ювілеєм. 30 років – це багато. І ви стали і історією, і сьогоденням не тільки нашого рідного Овідіополя, району, області, а всієї України. І вас знають і за межами України, за кордоном. Дякую вам за це. І, мабуть, сьогодні важко уявити який-небудь захід, урочистість, свято без вашого колективу, без вашої творчості. Знаєте, мені здається, що роки не мають сили над вами. Я знаю багатьох з вас дуже давно, і ви залишаєтеся такими ж молодими, з такою іскоркою в очах, як і багато років тому на сцені колгоспу імені Дзержинського. Да? І ви вийшли з того колектива, ви творчий шлях, а я свій професійний починав. І путівку в життя нам давав Всеволод Вікторович Кудрявцев, да, і треба його згадати. Я хочу подякувати вам за вашу творчість, за ваші пісні, за ваш патріотизм, за вашу любов до України, за те, що ви прививаєте цю любов. І сьогодні це дуже важливо і дуже актуально. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, творчих успіхів, натхнення, довголіття і щоб ви довго-довго радували нас своїми піснями і творчістю. Дякую вам.
Дорогие мои друзья, уважаемые жители поселка, сегодняшний юбилей действительно гордость. Хор «Райдуга» – это гордость всего района и, в частности, Овидиополя. Ну, сколько нас с вами связывает, не будем считать. Очень долго и очень много. Я хочу сказать, что история нашего хора очень интересная и настолько сложная. Если взять судьбу каждого здесь вас стоящего, вот это все в целом, это наш чудесный хор. И хочу сказать, что вот эта ценность в вашем еднании. Только благодаря едности, благодаря тому, что Николай Гаврилович, вы настолько человек искусства, настолько умеете сплотить, сколотить такой коллектив. Огромное вам спасибо за ваш труд. Примите наш скромный подарок, пожалуйста.
Від щирого серця Овідіопольська селищна рада вітає з 30-річчям самодіяльний народний хор «Райдуга». Високо ціную ваш вагомий внесок у розвиток національної культури. Без вашої підтримки і розуміння, без вашого доброго серця, ініціативності і творчої думки неможливі всі ті позитивні зрушення в культурному розвитку нашого селища. Культурні досягнення та традиції – це скарб, яким треба вправно скористатися. Тож збереження культурного спадку і шанування своїх видатків земляків може стати для нас не тільки приводом для пишання, але й запорукою подальшого культурного розвитку та творчої наснаги.
Сьогодні вся громада Овідіопольського району приєднується до щирих побажань учасникам хору «Райдуга». Тож несіть нам радість і велике щастя чути чарівний, неповторний, милуючий душу і серце спів, і радуйте ним людей ще багато-багато років.